Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів, кулі, від вибухів грому. Я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й згубіла рука. Я їду додому. Зустрічай мене, мамо. Тримайся рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо. Пробач мені, тату, що сам собі я вибрав долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну весне бо краю весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінченну розлуку за сотні моїх ще не сказаних слів. Що не дочекались ми, діток онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я аж так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерті літала над нами, щомиті, що буду наступний думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону впасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти. І дякувати Богу за те, що живу. Матусю, не плач, не болить вже нічого, своїх побратимів у небі знайду, живим ланцюгом зустрічає дорога, дорога якою вже не пройду, душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пам'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україну. Чому ж? Берегти не змогла ти мене.